Стала відома м, дата наступних тристоронніх перемовин між Україною, країною-агресором Російською Федерацією та Сполученими Штатами. Зустріч делегації відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого лютого в Женеві. З українського боку буде на перемовинах секретар ер ен бе о Рустем Умєров, керівник Офісу президента Кирило Буданов, заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця, народний депутат Давид Арахамія і заступник начальника ГУР Вадим Скібицький. Тепер уважно. Російську делегацію очолить помічник глави Кремля Владимир Мединський. Попередні зустрічі, зокрема в Абу-Дабі четвертого-п'ятого лютого, російську групу очолював начальник головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Костюков, те, що раніше називалося ге ер у. Отже, росіяни обґрунтували заміну очільника їхньої групи тим, що змінився характер обговорюваних у рамках мирного процесу питань і самі питання. І, звісно ж, у нас виникає зі свого боку питання, то вже не обговорюються територіальні там моменти, вже у Російської Федерації зникли ілюзії, і взагалі, що це за дивний процес? Що ж, будемо стежити за подіями, але є великі підозри, що це перемовини певний такий політичний зомбі, який тиняється, даруйте, від Абу-Дабі до Женеви, там, до Сполучених Штатів без якогось яскравого ефекту. Поки Російська Федерація розбиває свою армію і економіку у війні проти України, Сполучені Штати заходять на ще одне поле, яке Москва завжди вважала своїм виключним інтересом. На тлі відмови Європи від російського газу, Греція може стати одним із ключових гравців транспорту газу, забезпечивши блакитним паливом навіть Україну, Угорщину і Словаччину. І це буде американський газ. І тут чотири складові, щодо яких у Кремлі має почати тіпатись око. Перше – це газова незалежність Є С від поставок з Росії. Друге – зароблятимуть на газу в Європі Сполучені Штати. Третій – газові поставки в Україну зведуть на нівець намагання заморозити українців. І четвертий – це, власне, Греція, де Росія почувалася раніше, як у себе вдома. Колись недооцінений регіон навколо Олександруполіса на північному сході Греції тепер опинився у центрі планів щодо забезпечення поставок газу та зміни енергетичної карти Є С. Про це йдеться у аналітиці Євроньюз. Хоча цей процес є не настільки прямолінійним, у той час як Європа готується остаточно попрощатися з російською енергетикою, оскільки імпорт російської нафти та газу має досягти нуля до дві тисячі двадцять восьмого року, а також підписана угода про купівлю американського скрапленого газу між Брюсселем і Вашингтоном. У європейських столицях точаться суперечки щодо того, як забезпечити наступний етап енергопостачання для домогосподарств та підприємств Європейського Союзу.
Незважаючи на багаторічні зусилля щодо прискорення зеленого переходу, очікується, що природний газ, найчистіше з викопного палива, залишатиметься критично важливою частиною енергетичного балансу Європи протягом наступних років, виконуючи роль перехідного палива. Згідно з аналізами Європейської комісії та міжнародних енергетичних організацій, природний газ продовжує відігравати ключову роль у підтримці стабільності електромереж, балансуванні виробництва відновлюваної енергії та підтримці енергетичної безпеки промисловості. Переривання російських потоків у поєднанні з поступовим відновленням попиту створює значну прогалину на європейському ринку. Це також супроводжується наслідками відмови від використання вугілля та атомної енергетики, до яких на тлі агресії Російської Федерації та оточених конфліктами з США європейці все ж будуть повертатись, щоб зменшити ризики лишитися без енергії. Зокрема, про повернення до ядерних програм заявляли у Німеччині. А канцлер Мерц визнав, що скорочення атомної енергетики було необачним кроком. Та повертаємося до газу. За оцінками, до дві тисячі тридцятого року в Центральній та Східній Європі знадобиться додатково тридцять п'ять мільярдів кубічних метрів газу на рік, що має бути забезпечено за рахунок нової інфраструктури, диверсифікованих поставок та альтернативних маршрутів. Очікується, що країни, яким вдасться заповнити цю прогалину, отримують подвійну вигоду завдяки доходам від транзиту та торгівлі газом, а також завдяки посиленню геополітичного впливу як ключових стовпів європейської стратегії диверсифікації енергетики. Оскільки максимальне скорочення споживання російських енергоресурсів призвело до недовикористання багатьох трубопроводів, що проходять через Європу, зріджений природний газ стає ключовою альтернативою для задоволення європейського попиту. І ось тут Греція намагається використати своє географічне положення та інфраструктуру на повну силу. Центральним елементом цієї стратегії є так званий вертикальний коридор – мережа трубопроводів, що з'єднує два е, ес пе ге-термінали країни. Це плавучий склад та регазифікаційний блок в Олександруполісі та термінал у Ревітусі із взаємопов'язаними газовими системами Болгарії та Румунії, що дозволяє транспортувати обсяги газу аж до України. Водночас тривають обговорення щодо подальшого розширення мережі трубопроводів, щоб скраплений газ значною мірою американського походження міг потрапляти до Греції та доправлятися на ще більше європейських ринків, серед яких Італія, а також Австрія, що перетворить країну на ключові ворота до Є С. Для підтримки цієї мети Греція планує побудувати другий плавучий термінал або плавучу установку для зберігання та регазифікації скрапленого пального.
А одна з компаній, що рухається у цьому напрямку, це «Газтрейд», яка експлуатує плавучу платформу в Олександруполісі. Компанія вже отримала екологічний дозвіл від грецької держави на встановлення другого блоку поруч із тим, що вже працює. Ця плавуча платформа називатиметься «Фракія» та буде розташована у тому ж морському районі, що й Олександруполіс. За повідомленням Reuters, інша компанія Atlantic Sea ел ен джі Trade, спільне підприємство грецького постачальника газу ДЕПА та будівельної групи «Актор», веде переговори щодо забезпечення поставок до п'ятнадцяти мільярдів кубічних метрів американського зрідженого природного газу щорічно протягом двадцяти років для постачання до Південної Європи. Про це повідомив генеральний директор компанії. Агенція наводить його слова.
Якщо Європа не хоче знову бути заручником газу, їй потрібно забезпечити довгострокові угоди зі Сполученими Штатами, щоб забезпечити баланс у майбутньому та доступність газу за розумними цінами.
Отже, у Брюсселі зараз розгортається політична та економічна гра з високими ставками щодо майбутнього газової інфраструктури у Європі. Останні роки Європейська комісія зайняла рішучу позицію щодо поступового припинення фінансування газових проєктів, стверджуючи, що вони несумісні з цілями зеленого переходу та кліматичної нейтральності. Про це йдеться у повідомленні Євроньюз. Натомість позицію оскаржують гравці галузі та національні уряди, які наполягають на тому, що газ залишатиметься необхідним ще багато років. Переговори тривають, і на Брюссель чиниться дедалі більший тиск, щоб він змінив свою позицію та дозволив фінансування газової інфраструктури.
Цього вимагає не лише Греція. Румунія, наприклад, розробляє нове газове родовище «Нептун Діп» і хоче мати можливість продавати обсяги на європейському ринку.
У той же час Америка проявляє типову американську бізнес-хватку. Вони діють на випередження. Великі фінансові установи Сполучених Штатів, такі як Ексім та Міжнародна корпорація фінансування розвитку США, висловили зацікавленість у допомозі у фінансуванні будівництва другого плавучого терміналу в Олександруполісі, розглядаючи цей проект як можливість збільшити експорт американського скрапленого газу до Європи через вертикальний коридор. Це питання буде у центрі уваги спеціальної зустрічі, запланованої Міністерством енергетики США у Вашингтоні у кінці лютого. Мета перемовин – зміцнення вертикального коридору. У зустрічі візьмуть участь міністр енергетики та представники промисловості країн Центральної та Східної Європи. Європи. У зустрічі в Вашингтоні візьме участь делегація Європейської енергетичної комісії на чолі з генеральним директором Є С з питань енергетики Дітте Юлом Йоргенсеном, сказав Костіс Сіфнеос, віце-президент «Газтрейд». Він додав, що фінансування проєктів вертикального коридору буде одним із пріоритетів порядку денного, оскільки дебати в Брюсселі щодо фінансування газової інфраструктури загострилися в контексті рішення Європи відокремитися від російського газу.
Таким країнам, як Україна, Угорщина та Словаччина, знадобиться європейська підтримка для інфраструктурних проєктів, спрямованих на заміну російського газу. Ми очікуємо, що ця дискусія завершиться у дві тисячі двадцять шостому році та дасть позитивний результат.
Іронія полягає в тому, що в Греції Російська Федерація має колосальний вплив на політиків, економіку, духовенство, і зараз вона цей вплив втрачає. Слідом за втратою свого впливу на Кавказі через підписану угоду з Вірменією про побудову атомної електростанції і постачання ядерного пального до Вірменії, а також створення транспортного коридору, що з'єднає Азербайджан з його ексклавом Нахічеванем і, відповідно, з Туреччиною. Російська Федерація втрачає позицію повсюду. Тут можна було б припустити, що є спроба контролю війни в Україні Штатами, і це може бути бізнес-інструментом для доступу до можливостей, які раніше жорстко утримувала Москва. Проте загальна картина складається на користь України. Тепер повертаємося до події в Польщі. Поляків, які воюють за Україну, звільнять від покарання. Сейм країни ухвалив закон про амністію, повідомляє Цензор з посиланням на парламент Польщі. Рішення було майже одностайним. чотириста шість депутатів проголосували за законопроект, дев'ятнадцять утрималися, а четверо виступили проти. За польським законодавством участь у бойових діях на боці іноземної держави без дозволу Міністерства оборони карається позбавленням волі на строк від трьох місяців до п'яти років. Амністія охоплюватиме період із, що важливо, шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалися перші бої на Донеччині. І наразі точно невідомо, скільки саме польських добровольців воювали на боці України, але цей термін е- до цього часу і до майбутніх часів, коли е- триває війна з Російською Федерацією.